День Соборності України – свято, що відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Києві. Акт злуки був глибоко детермінований історично і спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну, соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної територіальної єдності, свідченням їхнього самоусвідомлення, важливою віхою процесу становлення політичної нації. Ідея соборності українських земель набула державного статусу, в наступні десятиліття залишалася об'єднуючим чинником і чи не є єдиним спільним положенням програмних цілей усіх течій національно-визвольного руху. І сьогодні питання територіальної цілісності і соборності України надзвичайно болючі. У Києві на мосту Патона активісти з'єднали береги Дніпра живим ланцюгом, утворивши прапор України. Подібні акції проводяться і в інших містах нашої держави, а жителі Балти зібрались на центральній площі міста.
Для того, аби усвідомити значимість сьогоднішнього дня, мусимо здійснити невеличкий історичний екскурс. Стосовно, власне, специфічного досить терміну «соборність». Термін цей релігійний до певного часу був. Пам'ятаємо, в тисяча п'ятдесят четвертому році християнство розпалось на католицтво і православ'я. На початку шістнадцятого століття виникають різні протестантські рухи, в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому греко-католицька церква. Таким чином, християнство розпалось. І полемісти дуже довгий час терміном «соборність» означали необхідність об'єднання саме християнства. І тільки з другої половини дев'ятнадцятого століття зусиллями таких теоретиків, як Франко, Драгоманов, Грушевський та інших, а цей термін «соборність», він перейшов у суспільно-політичну, історичну, політичну практику. І з того часу означає єдність не тільки християнства, але єдність територіально українців, від Сяну до Дону, як тоді казали, ментальну, національну і інші єдності українців. Хоча, якщо термін з'явився в суспільно-політичному просторі лише в другій половині дев'ятнадцятого століття, це не означає, що сама ідея територіальної цілісності, вона не актуалізовувалась нашими пращурами час від часу. В дев'ятому столітті, в кінці дев'ятого виникає Київська Русь. До речі, росіяни сьогодні не вживають концепт Київська Русь, уже в них Древня Русь. Але уже в сорокових роках дванадцятого століття Київська Русь розпадається. Ми стали об'єктом зазіхань для половців, монголів і так далі. Уже тоді тогочасні хроністи, літописці писали: «Пошто губим землю русскую, самі на себе которы зводячи».
Питали, чому ми розпались, адже легше давати ворогу відсіч, якщо ми єдині. На жаль, не дослухались. На середину чотирнадцятого століття Галицько-Волинське князівство падає, і ми втрачаємо свою державність. Немає єдності. Як історик однозначно запевняю вас, історія нашої державності – це історія нашої єдності. Коли ми єдині, ми мали і державність, і зберігали свій суверенітет. Тільки починали наші політичні еліти орієнтуватися на різні частини світу, чи то на Московію, чи на Річ Посполиту, чи на турків, ми втрачали єдність і втрачали державність. Після чотирнадцятого століття лише на середину сімнадцятого ми знову відновлюємо свою державність. Богдан Хмельницький, об'єднавши зусилля козаків, селян, української шляхти, православного духовенства, міщан, зумів вибороти українську державність. До речі, якась сакральна ця дата двадцять друге січня. Останні дослідження істориків свідчать, що саме двадцять другого січня тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький розпочав свій виступ із Чортомлицької Січі. Фактично розпочав національну визвольну війну. Проте наступники Богдана, недарма він казав, до голови треба і булави, вони втратили нашу державність. Руїна, різні зовнішньополітичні орієнтації, і на початок дев'ятнадцятого століття ми вже поділені між Австро-Угорською та Російською імперією. На хвилі Першої світової вони розпадаються в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, і взагалі період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років – це період так званої Української революції, він знаковий, дуже подібний до сьогоднішнього, маса аналогій, і саме із ним пов'язане, власне, і сьогоднішнє свято. тринадцятого листопада вісімнадцятого року в Західній Україні виникає незалежна Західноукраїнська Народна Республіка, Народна Республіка, а відповідно двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві проголошується четвертий універсал або незалежність Української Народної Республіки. Таким чином, дві українські державності, вони абсолютно природно тяжіли до об'єднання, яке і сталося в дев'ятнадцятому році, двадцять другого січня, і де юре, на жаль, не де-факто, проголошено об'єднання. На превеликий жаль, тодішня геополітична ситуація у нас спричинилась до того, що вже четвертого грудня дев'ятнадцятого року акт злуки Петрушевичем, лідером ЗУНР, був денонсований. Тобто не реалізувалася в практиці ідея соборної держави. Проте свято це має колосальне і ідеологічне, і історичне, і політичне значення, тому ми його до цього часу відзначаємо. І сьогодні, безумовно, питання територіальної цілісності, соборності, воно дуже болюче. Тому що наші брати віджали Крим, а це мінус двадцять сім тисяч квадратних кілометрів. Так звані Д Н Р, Л Н Р сьогодні контролюють близько вісімнадцяти тисяч квадратних кілометрів. Таким чином, сьогодні не шістсот три і сім, а тільки близько п'ятсот п'ятдесят сім тисяч, власне, де-факто, фактично, територія України.
Питання, чи вистоїмо? Ви знаєте, історія дає дуже багато аналогій. Змогли ж вистояти в тисяча дев'ятсот четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятому японці під час російської і японської війни, хоча потенціал Росії і Японії неспівмірний. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому сорокових Фінляндія вистояла, хай втратою певною територіальною. І ми сьогодні вистоїмо, адже на нашому боці колосальна перевага. Ми ведемо справедливу війну, ми захищаємо свою цілісність, суверенітет. Ми вистоїмо тільки в тому випадку, якщо будемо пам'ятати, що соборність – це не даність, соборність – це процес, це дії кожного з нас на своєму місці. І від того, що ми робимо, залежить і міцність нашої держави, збереження нашої держави, нас як громадян і територіальної цілісності. Пам'ятаємо про це. Дякую.
Ім'я добра і справедливості, нехай у славній нашій Україні збудеться воля творящого, святиться ім'я і пам'ять живущого. Нехай єдність, сила і воля утверджують державність нашої єдиної України. До слова запрошується голова Балтської районної ради Сорока Віктор Петрович.
Шановні земляки, двадцяте століття залишило нам у спадок вершинні події минулого, які, віддаляючись, не втрачають своєї актуальності, потребуючи осмислення сконцентрованого в них історичного досвіду боротьби українства за свободу, незалежність та державність. До таких подій належить сьогоднішнє двадцять друге січня, сьогоднішня дата. Сьогоднішня дата свідчить те, що двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був ухвалений акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ці дати судилися навічно вкарбуватися в історію України величезним національним святом Днем Соборності. Того зимового дня в Золотоверхому Києві на вселюдному Софійському майдані під перегук церковних дзвонів було ухвалено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що знаменував об'єднання двох розділених історичними мурами гілок українського народу. Відтак двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року стала знаковою доленосною датою, навіки вкарбованою в історію України. Осмислюючи значення цієї події, видатний український політичний діяч, учений і літератор Сергій Єфремов писав: «Того дня оформлено і затверджено акт поєднання двох досі порізнених частин України. Розпанахане од віків, переповнене тіло національне, національне зробило остаточний акт, щоб зростись не тільки духом, а вже й у політичних формах. Однак тоді не судилося здійснити мрії нашого народу про об'єднання розрізнених українських земель у складі однієї соборної держави. З різних причин цей історичний шанс було втрачено, проте акт злуки не став перегорнутою сторінку, минувши, він залишився дороговказом у боротьбі за національне визволення і символом одвічного прагнення українців до єднання, до свободи та до державності. Минають роки, і ця січнева дата, яку викреслювали в календарях, намагалися стерти з народної пам'яті радянські ідеологи, постане величезним національним святом. Відзначення Дня Соборності, вшанування актів злуки – це тільки зовнішня суспільна, це не тільки зовнішня суспільна потреба, а й наш моральний обов'язок берегти світлу пам'ять незліченних жертв, принесених українським народом на вівтар незалежності, соборності та державності. Саме в ці дні, саме рік тому на Майдані в Києві відбулися перші вбивства активістів Революції Гідності, коли стали, коли ці люди стали першими героями Небесної Сотні. Юрій Вербицький, науковець зі Львова, викрадений у Києві двадцять першого січня, помер від катувань. Сергій Нігоян, двадцятирічний вірменин з Дніпропетровщини, який був охоронцем Євромайдану в Києві, вбитий під час події біля стадіону «Динамо». двадцять другого січня Сергій Зижневський, білоруський активіст Євромайдану, член самооборони Майдану, загинув також двадцять другого числа на вулиці Грушевського. До сьогодні вбивці не знайдені, до сьогодні ніхто не покараний. І сьогодні кращі сини українського народу кров'ю виборюють для кожного з нас жити в незалежній демократичній державі, захищають її цілісність і незалежність. Єдність і свобода роблять нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з трепетом зберігати цей безцінний скарб. Хай береже вас усіх Господь і слава йому за цю прекрасну країну Україна. Слава Україні!
Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і сам факт існування українського народу опинявся під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини і дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників. Нині знов прийшов цей час, час вибору між свободою та рабством, світлим майбутнім та темним минулим, справедливістю та тиранією. А почалося все з Майдану, коли пліч-опліч стали українці та євреї, росіяни, вірмени, грузини і білоруси, яких об'єднала українська земля та бажання жити у вільній незалежній країні.
Слово надається депутату Балтської районної ради Загородньому Борису Тимофійовичу.
Шановна громада, я би хотів, щоб ми сьогодні пом'янули всіх героїв, які положили голови, життя за нашу незалежну Україну, які виборювали нашу незалежність і соборність. Прошу минуту, хвилину мовчання. Зараз для нас запорукою нашого, нашої незалежності і нашої свободи це є наші Збройні Сили України, які на даний момент показують свою відданість, пожертвування, героїзм, які захищають нашу державу у даний момент. Дивлячись в історію, можна сказати і про, про тих молодих людей, які загинули під Крутами, вони теж невеличкою гуртою захищали і знали, що вони йдуть на, на загибель, але вони йшли і захищали нашу державу. На даний час я би хотів, щоб ми всі згуртувалися, щоб ми показали свою силу волі, свою відданість нашій державі, щоб ми своїми силами, своїми поступками робили так все, щоб наша держава була соборна, незалежна і процвітаюча. Велике дякую всім волонтерам, які допомагають нашим військовим, нашим арміям. Ми, ми це теж цим підтримуємо нашу державу. Ще б хотів би сказати, щоб у нас ні в кого не було е, страху. Е, е, ну я таке, такого страху, щоб от людину визивають в воєнкомат, він боїться. Ми, ми мусимо йти, кожен із нас, в тому числі і я. Якщо нас будуть визивати, ми мусимо захищати державу нашу, бо у нас Україна єдина, одна і більше такої не буде. Україна налічує в своїй історії це тисячоліття, а у на, наше життя це, ну, мгновення. Слава Україні!
Рік тому, двадцять першого січня, почали гинути люди, які заплатили за свої переконання найвищу ціну – життя. Сьогодні йде війна, гинуть чиїсь батьки, діти, мирне населення. Загинув наш земляк Книж Олексій. Люди, які загинули та продовжують гинути, віддали життя за нашу свободу. Вони передусім герої. Це важка втрата для близьких, для України. Але ці люди віддали життя, захищаючи батьківщину. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Герої наші, вічна пам'ять вам, тим, хто відстояли свободу в Україні. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули за нашу Україну.
Урочистий мітинг, присвячений Дню Соборності та Свободи України, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В цей день згадаймо великого Кобзаря, невмирущого пророка України, людину, яка не тільки мріяла про нашу незалежність, а й усе своє життя поклала на вівтар цієї мети, яка засвідчила перед усім світом могутність українського народу, могутність нашої нації, її духовне коріння, її славу. Б'ють живі джерела під землею, і Дніпро гримучий не змілів. Так, я рідний син землі цієї, так, я син великої землі. Як данину пам'яті великому Кобзареві, генію українського народу, символу єдиної та незалежної України, квіти від усіх присутніх.
Відзначення Дня Соборності, вшанування творців акту злуки – це не тільки зовнішня суспільна потреба, а й наш моральний обов'язок – берегти світлу пам'ять незліченних жертв, принесених українським народом на алтар незалежності, соборності, державності.